Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізькі лікарні можуть служити прихистком для людей під час ракетної небезпеки. Який вигляд має укриття в одному з медзакладів Шевченківського району, дивіться у випуску. У Заводському районі волонтери працюють над відновленням приватного будинку, який зруйнувала ворожа ракета. На якому етапі перебуває будівництво, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог гатив з реактивних систем залпового вогню по Новоданилівці та Малій Токмачці. Безпілотниками атакував Гуляйполе, Новодарівку та Мирівку та інші села. По Оріхову окупанти випустили п'ять авіабомб та найбільш руйнівними були артилерійські обстріли.
сто дев'ять артобстрілів прийшлися по території прифронтових міст та сіл, зокрема Гуляйполя, Залізничного, Новоандріївки, Малинівки, Білогір'я, Преображенки, П'ятихаток, Лобкового та Кам'янського. Надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Місцеві жителі не постраждали.
А на тимчасово окупованих територіях місцеві жителі продовжують чинити опір загарбникам. Зокрема, в Токмаку активісти руху «Жовта стрічка» малюють проукраїнські графіті на стінах будинків та розклеюють патріотичні листівки, щоб вкотре нагадати рашистам – Токмак – це Україна. Водночас наші бійці продовжують нищити ворога. На відео бійці підрозділу Сил спеціальних операцій за допомогою дрона розшукали окупантів, які ховалися у лісосмузі. Після цього вони оперативно передали інформацію артилерійському підрозділу. В результаті вогневого ураження загарбники втратили п'ять броньованих машин, дві вантажівки та польовий склад.
На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Чергову атаку дронами влаштував ворог вночі по південно-східних регіонах України. Понад три години кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахед», випущених з Кримського напрямку, атакували Миколаївщину і Дніпропетровщину. тринадцять безпілотників та крилату ракету знищили в небі над Дніпропетровщиною. Внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно приборкали.
Також уламки від збиття Б П Л А прилетіли на територію промислового підприємства в Павлограді. Туди ж відбулося і влучання. Пожежу, що виникла внаслідок цього, вже загасили. Є руйнування виробничих об'єктів. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватні будинки та господарську споруду. Інформація про постраждалих не надходила.
В ніч на третє жовтня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ударних безпілотників. Загалом у вересні російські війська випустили по Україні найбільшу кількість шахедів – п'ятсот двадцять один. Попередній рекорд був у травні дві тисячі двадцять третього року – чотириста тринадцять дронів «Камікадзе». Потім було падіння інтенсивності нальотів у червні – сто дев'яносто сім, у липні – двісті сорок шість, у серпні – сто шістдесят сім.
Тому це очевидні кроки, тому що ракет багато не буде у Росії, власного виробництва маю на увазі, тому що вже, ну, ми бачили, скільки вони торік застосували і скільки вони мають високоточної далекобійної зброї зараз. Тому будуть ракети вони, можливо, використовувати менше, тому що для ракет є, власне, пріоритетніші цілі. Ракета – це, ну, значно потужніша зброя, ніж дрон камікадзе, і значно дорожча зброя, і значно довше її виготовляти на підприємствах, ніж, ніж ті ж самі дрони камікадзе.
Черговий день для Херсона розпочався з російських обстрілів. Близько шостої ранку під вогнем опинилися житлові квартали у середмісті. Пошкоджено оселі херсонців, автівки та інші об'єкти. Лише за минулу добу противник здійснив вісімдесят обстрілів Херсонщини, випустивши п'ятсот два снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників.
Шість годин ранку, це був третій прильот. Два було десь поряд, кажуть, що культпросвіт був і десь ще. А в нас у шостій годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі навчальних закладів, церкви, гуманітарного штабу, торгівельного центру, автоцентру, заводу та об'єкту критичної інфраструктури у Херсоні. Через російську агресію дві людини загинули, ще сім дістали поранення.
Протягом минулої доби відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив двадцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділ ракетних військ уразив два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, дві станції РЕБ та чотири артилерійських засоби противника. Загалом ворог втратив триста шістдесят окупантів, п'ятнадцять танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, двадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Мужність, відданість справі та непереборна стійкість – так говорять про поліцейського Василя Заярського його колеги. Він не піддався ворожій пропаганді та був змушений покинути рідну домівку, яка нині на тимчасово окупованій території. Василь очолив поліцію в Оріхові. В умовах війни його робота, як і решти поліцейських, вийшла за межі звичайного несення служби. Історія незламного правоохоронця в наступному матеріалі.
Рідна домівка Василя Заярського в тимчасово окупованій Розівці. Правоохоронець був змушений її покинути, але не полишив справу свого життя. Він очолив підрозділ поліції в Оріхові. Чоловік наголошує, в будь-якій ситуації слід залишатися людиною. Свої слова щодня підтверджує невтомною працею та відданістю справі. Василь Заярський – один з тих, на кого рівняються колеги.
Я давав присягу українському народові, Україну, і тому у нас було одне бажання виїхати саме сюди і працювати, і жити сам в країні.
Наразі Оріхів перебуває під постійними обстрілами. Правоохоронці надають допомогу пораненим місцевим жителям і допомагають доправити їх до медзакладів. Поліцейські повсякчас документують наслідки руйнувань житлових будинків і інфраструктури. Одним з перших разом з колегами мчить на місця влучань і Василь Заярський. Він документує воєнні злочини окупантів і разом з підлеглими долучається до розбору завалів.
Кожного дня нові руйнування, тому що щоденно протягом доби працює ворожа артилерія, ер ес зе о, наносять авіаудари керованими та некерованими авіабомбами. Ворожа авіація за допомогою авіабомби нанесла удар. От ви бачите по вулиці, не потрапила в будинок, але руйнування, ви самі бачите, вибуховою хвилею зруйновані квартирні дома, приватні будинки. Ми звикли до цих руйнувань. Я думаю, що душа щемить саме не від руйнування, а від того, що є загиблі від цього, є поранені.
Попри службу, він знаходить час і для саморозвитку, зокрема читає книжки. А роботи оріхівським поліцейським завжди вистачає, адже працюють в умовах підвищеної небезпеки.
Все нормально. Щоденно протягом доби працює ворожа артилерія, ер ес зе о, наносять авіаудари
Та й злочинність нікуди не поділася. Фактично під обстрілами розкривають вбивства, протидіють незаконному обігу зброї та розбираються із родинними кривдниками. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
керованими.
Кожен з них наближає нашу перемогу. А в Запоріжжі тривають урочисті заходи з нагоди Дня захисників і захисниць України. В незламному хабі відбулося нагородження поліцейських. Кращі з них отримали відзнаки та спеціальні звання. В умовах війни робота правоохоронців вийшла за межі звичайного несення служби. Зокрема, створені підрозділи поліцейських, парамедиків і групи, які евакуюють цивільне населення з території ведення активних бойових дій. Також поліцейські несуть службу на блокпостах і беруть участь в контрдиверсійних заходах.
Наші мешканці відчувають безпеку в самому місті Запоріжжі на сьогоднішній день завдяки службі наших нарядів, які щодня виходять на вулицю, та піші патрулі, автопатрулі, вуличних злочинів майже не скоюються. Також сьогодні ви бачили слідчих, які щодня документують злочини окупантів, обстріли, поранення і загибель цивільних мешканців, ну а також документують колаборантів і проводять необхідні слідчі дії. Це також важливо для того, щоб потім ці матеріали представити як в Гаагі, ну і щоб жоден з зрадників, жоден з колаборантів не уник покарання.
Ми сьогодні їм дякуємо за те, що вони роблять. Ми дякуємо за те, що вони основну функцію несуть, а ще й додатково на сьогоднішній. Це дуже важливо. Вони з нами і з евакуації, вони з нами і приймання переселенців. Вони зараз знаходять тих людей, які хочуть здати наше місто. Вони додають допомогу медичну. Тому дякуємо хлопцям і дівчатам, які поруч, і ми відчуваємо, що ми захищені.
Запорізькі лікарні можуть служити прихистком для людей під час ракетної небезпеки. Зокрема, в одному з пологових будинків у Шевченківському районі укриття розраховане як на пацієнтів, так і на жителів Запоріжжя. До повномасштабної війни у підвальних приміщеннях був занедбаний склад, який роками ніхто не ремонтував. Тепер тут сучасна електромережа, нова система водопостачання та операційні зали. Побував в облаштованому укритті і наш Вадим Сорвін.
В укритті, яке розташовано в одному з пологових будинків Запоріжжя, підрядники спільно з лікарями облаштували три операційні зали та місця для перебування жителів району. Аби максимально дотримуватися стерильності, відокремили територію для пацієнтів від приміщень для охочих знайти безпечне місце, розповідають медики.
У нас зона укриття поділена на дві зони: зони для пацієнтів пологового відділення і співробітників, і зона для місцевих мешканців, які приходять з прилеглих територій.
Площа укриття понад чотириста квадратних метрів. Для довготривалої роботи та створення комфортних умов для відвідувачів тут оновили електромережу та системи водопостачання. Є у сховищі і санвузол та душова. На випадок екстрених ситуацій та обстрілів в укритті наявний запас технічної води, медикаментів та необхідного для проведення операції обладнання.
У нас є все необхідне для пологів. Якщо жінка поступила і необхідно тут проводити пологи, все для набір для пологів, все в стерильному стані. Все необхідне є для дитини новонародженої, любої важкості, всі <clears throat> медикаменти, дитяче харчування, все в нас є.
Під час військового стану більше десяти пологів ми прийняли в цьому укритті. У нас є можливість не тільки пологи, і операції проводити. Тобто, якщо нагальна потреба буде на кесарев розтин, ліжко-трансформер складається, зносяться інструменти, і там вони є на кесарев розтин.
Працівники пологового будинку також планують розширити підвальне приміщення та зробити тут косметичний ремонт, аби знайти безпечне місце у разі ракетної небезпеки змогли якомога більше охочих.
Нам е, треба <clears throat> зробити е, косметичний ремонт стін. Укриття велике, воно простягається під всією територією пологового будинку. Всі споруди з'єднані між собою цими підвалами, і де можуть бути люди під час загрози життю.
Наразі відремонтоване укриття може вмістити до двохсот людей. Зазвичай пацієнтів туди транспортують групами по п'ять осіб. Працівники пологового будинку розповідають, до повномасштабної війни у підвальних приміщеннях був старий склад, який майже не використовувався персоналом. Тепер укриття слугуватиме надійним захистом як для майбутніх мам, так і для мешканців прилеглих будинків. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З першого липня цього року в Запоріжжі розпочав роботу відділ підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. За три місяці сюди звернулися понад тисячу родин. З членами сімей військових також працюють психологи. У відділі вже є кімната, яку фахівці планують облаштувати для проведення сесій групової терапії.
Найчастіше надається психологічна підтримка та допомога саме сім'ям загиблих військовослужбовців, і запити – це горювання та втрата. В день три-чотири консультації можуть бути.
Хтось хоче записатися до психолога, тому що важко після втрати. Хтось е, просто по гуманітарну допомогу. Е, Також звертаються люди із проблемами в вирішенні документальних питань. Ну, тобто не можуть собі отримати якусь довідку або, або статус, і ми допомагаємо, допомагаємо, тобто беремо і супроводжуємо людей в цьому питанні. Онлайн і офлайн. Може, ну, будь-яка людина прийти до нас, чи будь-то член сім'ї захисника, чи будь-то сам захисник.
Також у відділі підтримки захисників громадяни можуть оформити соціальний статус особи з інвалідністю внаслідок війни або члена родини загиблого захисника. Також військові мають змогу скористатися послугами з оздоровлення та професійної адаптації, передбачені й пільги на користування комунальними послугами.
Пільги на житлово-комунальні послуги. Пільги на житлово-комунальні послуги можна оформлювати як у нас у відділах прийому громадян департаменту міста Запоріжжя, так і в органах пенсійного фонду. Нарахування пільг здійснює пенсійний фонд. Санаторно-курортне лікування, професійна адаптація, безоплатне зубопротезування, забезпечення ліками за рецептами лікарів.
Новий будинок спільними зусиллями. У Заводському районі волонтери працюють над відновленням приватного будинку, який зруйнувала ворожа ракета. Почали працювати тут на початку літа, а до справи залучили не лише небайдужих місцевих жителів, а й представників бізнесу з інших регіонів України. На якому етапі будівництво зараз та коли власники зможуть заїхати в новий будинок, дізнавалась наша Наталія Юр'єва.
Ось такий вигляд мав цей будинок у Заводському районі дев'ятого квітня цього року, одразу після того, як ворожа ракета знищила переважну його частину та забрала життя двох мешканців. На допомогу постраждалій родині прийшли волонтери. Із десятого червня тут тривають роботи з відновлення. Спочатку будинок сподівались реставрувати, проте руйнування були безповоротні.
Коли ми приїхали сюди, тут частина будинку була зруйнована, дах згорів, і ми сподівалися, що ми зможемо, просто розібравши те, що зруйновано, і додавши, ну, відновити будинок. Але коли ми почали демонтаж, розбирати зруйновані конструкції, ми побачили, що вибуховою хвилею дуже суттєво пошкоджена будівля, тому прийняли рішення розібрати повністю і на цьому місці побудувати такий самий будинок з нуля.
Під час розбору завалів та подальшого демонтажу з'ясувало, що уламки ракети не лише посікли стіни та дах, а й суттєво пошкодили фундамент будинку. Дрібних фрагментів боєприпаса волонтери назбирали цілий мішок. Тож фундамент перезалили та зробили його на двадцять сантиметрів вищим, ніж попередній.
Вже ми зробили, ну, по-перше, демонтаж, про що я казав, потім залили фундамент, змурували стіни повністю, знову залили армопояс бетонний, поставили дах повністю, залили стяжку, зробили теплу підлогу, залили чистову фінішну стяжку, зробили опалення, зробили водопровод, каналізацію, вставили вікна, двері.
Наразі роботи в будинку тривають. Зокрема, будівельники завершують теплу підлогу в одній з кімнат, зводять стіну для майбутньої вбиральні, підводять усі необхідні комунікації та готують стіни до шпаклювання. Тривають роботи із підключення електрики.
Монтуємо електропроводку всю, всю практически з нуля і під ключ. Пол, весь монтаж полностью электропроводки и освещение, и все, что связано с электрической частью, полный монтаж.
Прокладка и монтаж.
Долучились до відновлення будинку і прихожани церкви, що розташована в кількастах метрах від нього. Пресвітер Олег розповідає, спочатку допомагали розбирати завали та сміття на території, потім долучились і до будівельних робіт.
Робили все. Все, що нам пропонувалося, кирпич розбирали, чистили його, молодь взагалі, ну, в основному це молодь, і дівчата, і хлопці, хто молоді, підлітки приймали участь, і старше покоління, ті, хто на пенсії, то працювали всі. І, і так ми, от, в основному це субота, коли хто так більш-менш вільний, тому ми суботу посвячували на те, що ми приходили сюди і працювали. І так от до цього часу.
Волонтери розповідають, за понад три місяці роботи до них звернулось дуже багато небайдужих людей. Відгукнулись як майстри, які безкоштовно або за символічну плату допомагали в ремонті, так і звичайні люди без специфічних навичок. Допомагали і бізнесмени, зокрема з Кривого Рогу, Дніпра та Черкас.
Потім так потихеньку воно почали відкликатися люди і з інших навіть регіонів. От дах, ми познайом, ну, наші брати з Черкас, вони при-, сказали, що ми зробимо дах. Тому ми добре, і ми договорилися з ними, ми все для цього підготували. Вони приїхали і за три дні це все вони зробили, вони приїхали своїм матеріалом, з, з усім своїм, і вони зробили цей дах.
Не залишилась осторонь і міськрада. Вони надали плити О С Б та організували вивезення сміття під час ремонтних робіт. Загалом волонтери сподіваються, що до зими будинок буде відновлено і сім'я зустріне Різдво вже у новому домі. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал М Т М.
П'ять тисяч доларів за непридатність до військової служби, вилучення контрафактних цигарок, затримання нетверезого водія та повідомлення про підозру у держзраді. Про ці події в нашому дайджесті. П'ять тисяч доларів США за вирішення питання про непридатність до військової служби. В Запоріжжі поліція затримала діяча, який допомагав ухилянтам. п'ятдесятивосьмирічний фігурант обіцяв військовозобов'язаному оформити фіктивні документи про наявність неіснуючих захворювань. Зловмисника затримали під час передачі частини хабаря у сумі десяти тисяч гривень. Нині підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Рибінспектор на службі в окупантів. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру в державній зраді колишньому головному інспектору рибоохоронного патруля з Енергодара, який пішов на співпрацю з ворогом. Відразу після окупації міста чоловік почав допомагати росіянам у створенні незаконного рибнадзора. Зрадник спільно з військовими Р Ф патрулював акваторію Дніпра і здійснював контроль за виловом риби та використанням рибальського знаряддя. Колишній рибінспектор також був залучений до ворожої пропаганди, знімаючись у відео з публічними подяками на адресу окупаційної влади.
За кермом на підпитку на перехресті вулиць Північно-Кільцевої та Чумаченка автомобіль «Мерседес-Бенц» натрапив на бордюр, виїхав за межі проїжджої частини та врізався в дерево. Після цього залишив місце події. Автівку з характерними пошкодженнями внаслідок Д Т П помітили на вулиці Чумаченка. Під час спілкування з кермувальником патрульні зафіксували ознаки алкогольного сп'яніння, тож на порушника склали низку адмінматеріалів та відсторонили від керування авто. Контрафакт на суму понад двісті шістнадцять тисяч гривень. Місце збуту безакцизних цигарок та заклад громадського харчування, де містянам продавали на розлив фальсифіковану алкогольну продукцію, виявили в Комунарському районі Запоріжжя. Зокрема, в одному з кіосків поліцейські вилучили понад три тисячі сімсот пачок цигарок без акцизу на понад двісті тисяч гривень. Того ж дня під час обшуку в кафе правоохоронці виявили понад сорок пляшок з рідинами невідомого походження з запахом спирту загальним об'ємом п'ятдесят шість літрів. Тривають слідчі дії, встановлюються особи, причетні до нелегального бізнесу. Запоріжжя повним ходом готується до опалювального сезону. На котельнях у кожному з районів міста проходять контрольні перевірки обладнання та системи теплопостачання. Усі капітальні ремонти в мережі завершені, каже керівництво концерну М Т М, а несуттєві проблеми вирішуються у найкоротші строки. Як підготувалось місто до холодів, дізнавались наші журналісти.
У котельнях Запоріжжя тривають перевірки готовності системи до нового опалювального сезону. За словами генерального директора концерну М Т М Сергія Остапенкова, сама система теплопостачання готова на сто відсотків. Тепловики кажуть, за літо відремонтували близько двадцяти електродвигунів, які вийшли з ладу через постійні перепади напруги в мережі минулої зими.
В цьому році була потужна робота по заміні теплових мереж. Вона складалася в основному з заміни магістральних трубопроводів діаметром <clears throat> п'ятсот і нижче до <clears throat> ста п'ятдесяти міліметрів. Крім того, що у нас <clears throat> було замінено насосні групи, які <clears throat> насоси вийшли з ладу, їх потрібно було теж замінити. От, тому основні роботи закінчено. На зараз, там, які випливають вже остаточні недоліки, ну, це вже в робочому порядку вони е, виконуються.
Наразі тепловики працюють із підключенням до мережі житлових будинків, а також закладів освіти та медицини. На випадок перебоїв з постачанням електроенергії через обстріли котельні обладнали генераторами, які придбали іноземні інвестори. З їхньою допомогою планують суттєво скоротити час перезапуску системи та мінімізувати її зношування.
Це генератори, які на випадок відключення електроенергії <clears throat> держать в системі тиск для того, щоб як електроенергію подадуть, зразу можна було обладнання включити, вімкнути і подати опалення. Якщо відключається електроенергія і там немає генератора, і немає води, то котельня може простояти десь сутки для того, щоб її потрібно було запустити. Але коли В мережах витримується тиск, то вона зразу включає мережеві насоси, запускає, запускає котли. Ну, це складає по інструкції, ну, час, два, три.
По всім підприємствам тепломережі відпрацьовані плаци для реагування в надзвичайної ситуації, вплоть до того, що якщо не буде у нас ні світла, нічого, то прийдеться зливати воду для того, щоб не було порушення самої системи.
Щоб не залишити абонентів без тепла, міська влада також відкриє більше пунктів незламності у кожному з районів Запоріжжя. Вони будуть обладнані за новими стандартами та надаватимуть збільшений спектр послуг.
Альтернатива у нас сьогодні тільки одна, тому що у нас взагалі по всьому місту централізоване теплопостачання, тому альтернатива у нас сьогодні одна – це більше робити пунктів незламності, але я хочу зауважити, що це на крайній варіант. Пункти незламності, які будуть підготовлені в повному обсязі відповідно до рекомендацій, там будуть генератори, там будуть буржуйки, і якщо станеться такий довгий блекаут, то ми будемо готові для того, щоб надати захист людям саме в пунктах незламності.
Тепловики зазначають, усі капітальні ремонти виконані, а аварійні ситуації ліквідовують у найкоротші терміни. Тож цю зиму запоріжці проведуть у теплі. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Запоріжжя поновило свою багаторічну дружбу з фінським Лахті. Це одна з восьми міст-побратимів, яке допомагає запоріжцям долати виклики Великої війни. Активна співпраця Запоріжжя і Лахті припадає на сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. В цей час здійснювалися численні обміни делегаціями в різних сферах. Зокрема, одна з перших вулиць Хортицького району Лахтинська названа на честь дружби міст. Про їхню співпрацю під час повномасштабної війни далі в нашому сюжеті.
сімдесят років тому Лахті стало першим містом-побратимом Запоріжжя. Відповідний договір сторони підписали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за ініціативи фінів. Сталося це через перекладацьку помилку, розповідає директорка Інституту розвитку міста Запоріжжя Вікторія Агентаєва.
Взагалі, знаєте, з кожним містом це окрема історія співроб... ну, побратимства, як вона відбувається. З містом Лахті, коли була, був запит від фінських міст, був неправильно зроблений переклад. Вони шукали місто з столярів, тому що це ж фіни, це ліса, це все, що стосується деревини. А в нас було місто сталеварів. І ось на такому казусі ми побраталися, вже після цього зрозуміли, що трошки різні сфери, але все ж таки до сьогоднішнього дня ми співпрацюємо.
Російське вторгнення в Україну відродило дружбу між містами, яка почалася сімдесят років тому. Під час війни місто Лахті прихистило близько двох тисяч внутрішньо переміщених осіб з України. Зокрема, це родини із Запоріжжя та Мелітополя. Нещодавно делегація з нашого міста побувала у Фінляндії.
Нещодавно, у вересні, ми делегацію з міста Запоріжжя їздили до міста Лахті і поновили наші відносини. На жаль, в останні там декілька років чи десятиліть ми не дуже тісно співпрацювали. І ми вирішили налагодити співробітництво, ми перепідписали договір по співробітництву, намітили собі план дій на два роки повністю з кожної сфери. Це і культура, це і освіта, це і надзвичайні ситуації, це і інформаційні, комунікаційні напрямки роботи, це і взагалі співробітництво наших міст в відбудові Запоріжжя після закінчення війни.
Наразі фахівці з Фінляндії допомагатимуть установам та організаціям Запоріжжя правильно підготувати проектно-кошторисні документи для того, щоб в подальшому отримати від європейських фондів кошти на їх реалізацію.
Пейко – це така фінська компанія, яка має тридцять представництв по всьому світу, готова своїх фахівців долучити до підготовки проектно-кошторисної документації. Це і для студентів вони будуть такі майстер-класи проговорювати, і для проектних організацій. Ми на минулому тижні збирали інформацію від наших проектних організацій. Три чи чотири фірми зголосилися, ми передали ці дані. Я думаю, що скоро будуть такі онлайн-формати.
Ймовірно, що перші результати поновленої співпраці Запоріжжя та Лахті містяни дізнаються вже найближчим часом. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.